Розтарші! Сьогодні традиційно ми в урочистій обстановці відправляємо кращих із кращих правоохоронців Хмельниччини в зону АТО. В цей день я хотів би подякувати в першу чергу і звертаюся до рідних, до близьких, до батьків, до дружин, до дітей наших побратимів. Не хвилюватися, тому що хлопці всі підготовлені, бадьоро налаштовані. І я вірю і знаю, що загін в повному складі як відправляється, так і в повному складі через відповідний проміжок часу ми будемо їх зустрічати. Буквально вони проведуть ротацію, в понеділок ми будемо зустрічати вже наших побратимів, які тридцять днів назад також ми в урочистій обстановці відправляли. Хочу звернутися і подякувати керівникам органів внутрішніх справ, які кожну ротацію не стоять осторонь і спільно з представниками влади, спільно з волонтерськими організаціями, спільно з добрими людьми не стоять осторонь, а готують хлопців на виїзд. Я рахую, що з таким піднесенням, з таким духом ми в спромозі в подальшому підтримати найга-, найкращі традиції міліції Хмельниччини. І вірю і знаю, що скоро на Україну має прийти мир. Слава Україні!
Я прийшла сюди провести брата на службу, підтримати його в такій його позиції життєвій допомоги і підтримки наш, нашої держави. Ну, я думаю, що це його громадянський обов'язок, і він з патріотичних почуттів і з підтримки захисту мене, в тому числі батьків і нашої держави, вирішив таким чином підтримати і допомогти нам справитися в цій складній ситуації. Я спокійна, ну, відносно, так як, певно, що більшість з нас не можна бути до кінця спокійним, знаючи, в яку зону він їде. Але я думаю, що все буде добре.
Е, Ми міняємо зведений загін е, Хмельницького У М В С, який зараз знаходиться там. Їдемо на ротацію. Особовий склад, е, зведений загін кількості сорок сорок шість чоловік. І е, завдання по охороні громадського порядку. Другий зведений загін, який їде, о, половина їде в одну точку, друга половина йде в другу точку. Е, за- Загалом вісімдесят шість чоловік. Повністю всім забезпечені і продуктами харчування, оз- оз- озброєнням, форменим одягом, все в повному, е, в повному обсязі забезпечено. Готові для несення служби, виконання покладених обов'язків.
Настрій бойовий, настроєні позитивно. В ближайше время відбути і повернутися. Завдання нам на місці розкажуть. Так, в основному охорона громадського порядку, будемо захищати батьківщину.